Ну що ж, величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції знижки на тридцяте а, вересня. Да? Вересень. Вже вересень, бо в мене вже жовтень. Вересень, поки що вересень. Сьогодні один день знижок на тридцяте вересня. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Ну що ж, для мужніх тільки сьогодні, тридцятого вересня, мінус сорок від звичайної ціни на Old Spice всі чоловічі гелі для душу, лосьйони після гоління і дезодоранти. Давайте подивимося, що зі знижкою. Old Spice п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною зараз сімдесят сім гривень. Гелеві Old Spice сімдесят мілілітрів по вісімдесят шість гривень за округлюю копійки в більшу сторону для зручності. Великий Old Spice, об'єм тут вісімдесят п'ять мілілітрів, сто двадцять три гривні. Також в акції гелі для душу Old Spice чотириста мілілітрів, сто гривень. А є різні аромати, зверніть увагу. А ще можна придбати ось такий великий об'ємом шістсот сімдесят п'ять мілілітрів за акційною ціною сто п'ятдесят сім гривень. Ну і звичайно ж великі літрові Old Spice, це вигідніше, по двісті вісімнадцять гривень. Наступна акція мінус сорок відсотків на всі гелі для душу, все рідке та тверде мило, окрім дитячого Palmolive. Мило зі знижкою сорок відсотків Palmolive. Давайте по черзі все подивимось. А, і навіть гелі для душу, бачите? А зі знижкою сорок відсотків, ось такі кремові, тут об'єм п'ятсот мілілітрів. І зараз їх можна придбати за ціною дев'яносто п'ять гривень. Ось такий великий Palmolive кремовий, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Також є різні аромати, лише сто тридцять дев'ять гривень. Це також е, непогана знижка. Так, ну і звісно, ось, так, ось такого формату по двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз вони в ціні п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Так, далі дивіться, надзвичайно ароматне мило, є звичайне, є кремове, Palmolive триста мілілітрів по шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. А ще можна придбати ось таке, як я говорю, запаску. Тут п'ятсот мілілітрів, воно в ціні вісімдесят три гривні. І ось таке велике мило також можна перелити просто до вашого дозатора. Воно надзвичайно класне, у мене колись дуже давно було. Я ще розповідав на відео кльові та фігові. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять сім гривень.
Тверде мило Palmolive, тут є дуже багато з різними ароматами. Вага мила сто п'ятдесят грамів і ціна його тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Є трішки менше вагою по дев'яносто, воно по двадцять три гривні, також різні аромати. І гліци... А, це дуру, вибачаюсь. Так, а це що, масажне? А, воно з крупинками такої, як сіль, як скраб масажне. Також досить дуже хороше, по двадцять три гривні. А наступна акція на колготи мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Ось це вам показувати не буду, скажу, що дуже хороша акція на всі колготи Vivien Petit сорок ден. Мінус п'ятдесят відсотків. По сто двадцять чотири п'ятдесят бачу, сто вісімдесят чотири п'ятдесят, ну взагалом інформацію я вам дав, зверніть увагу. Дивіться, ось такі чудові шкарпетки у вигляді макарона, <laughs> чи пончики, чи що це таке, зложені вони по вісімдесят гривень. Можна сказати, така у подарунковій упаковці. Знижка п'ятдесят відсотків зараз на них. Так, ось це також шкарпетки у подарунковій упаковці жіночі, як у вигляді шоколадки. Знижка п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень. А, шкарпетки дитячі, щенячий патруль, є для дівчаток і є для хлопчиків. Також знижка п'ятдесят відсотків. сімдесят п'ять гривень. Дивіться, які цікаві махровий слід, шкарпетки жіночі у вигляді ось такої баночки. <laughs> сто гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Всі допоміжні засоби для прання. Тобто купуєте один і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зараз вам покажу і розкажу. Дивіться, Лінор, є різні аромати, об'єм Лінора шістсот сімдесят п'ять мілілітрів, зараз акційна ціна сто п'ять гривень. Купуєте один і другий можна взяти за половину ціни. Сілан також зараз дуже хороша акція, він зі знижкою сто гривень, сімсот сімдесят мілілітрів. Купуєте один і другий вам буде лише за п'ятдесят гривень, це також зверніть увагу. Ось ці кіонини, це також кондиціонери для білизни. Тут об'єм літр вісімсот, є два аромати, вони по сто двадцять дев'ять гривень. Купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зі знижкою можна придбати кондиціонери для білизни Sky. Ось такий великий два літри по ціні дев'яносто гривень. Купуєте один і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. І також а, за об'ємом один літр Sky сорок шість гривень. Один і другий буде за половину ціни.
Sky – кисневий універсальний порошок для прання, відбілювання, виведення плям. Підходить для ручного прання і також для автомат-машини. Тут один кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також в акції усі ваніші сто тридцять п'ять гривень. Кіонен кисневий порошок п'ятсот грамів за ціною дев'яносто гривень. Наступна акція також дуже хороша. Зверніть увагу, господинки. Тільки тридцятого на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків всі засоби для миття посуду руками. Тобто всі рідини, які для миття посуду руками, отримаєте знижку на другу п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, зараз вам все розповім. А зверніть увагу, надзвичайно крутий засіб Сармікс, це наш вітчизняний виробник. Обов'язково придбайте, зараз він зі знижкою по сорок гривень. І другий вам буде лише за двадцять. Надзвичайно класний, я вже ним користуюся другий тиждень, дуже задоволений. Сатін для миття дитячого посуду тридцять гривень, другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Фейрі а, літровий сто двадцять дев'ять гривень і другий буде за половину ціни. Також зверніть увагу. Є різні аромати. Ну і, звичайно, найекономніше і найбюджетніше буде придбати великий півторалітровий фері. Він також зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. І другий вам буде за половину ціни. Ну і півлітровий фері по шістдесят чотири гривні, і другий вам буде тридцять дві гривні. Ну, дивіться, Грюнвальд взагалі тут вісімсот мілілітрів, правда, не знаю, як він миє. І на нього і так знижка, дивіться, п'ятдесят відсотків, двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень. І другий вам вийде лише, так, грубо кажучи, за п'ятнадцять гривень. Донат, хто користується донатом, гель для миття посуду по вісімдесят п'ять гривень літровий, і другий буде знижка п'ятдесят відсотків. Ну і, звичайно, рідина для миття посуду Sky. Просто переливаєте у свою тару, а, з харчовою содою він іде. Літровий за тридцять гривень зі знижкою. І другий можна придбати лише за п'ятнадцять гривень. Дешевше я не знаю, де ви знайдете. Зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни літо, весь туалетний папір, всі паперові рушники, серветки та вологі серветки. Розповідаю все по черзі. Ось такі паперові рушники двошарові, сто тридцять штук в упаковці, літо, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Великий рушник паперовий, двошаровий літо, зараз по тридцять п'ять гривень, знижка сорок відсотків. І ось такі два рушники літо двошарові можна купити за двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок.
Туалетний папір літо двошаровий, чотири штуки, акційна ціна зі знижкою сорок відсотків. Дуже хороша ціна тридцять одна гривня та сімдесят копійок. А є ще ось такий жовтенький з аромашкою, з аромашкою, з аромашкою ромашка, з ароматом ромашки. Хочу вам просто швидко всі акції розповісти, щоб ви встигли придбати найпотрібніші вам товари в Єві. Акція діє один день, це день народження в Єві ще триває. А є ще тришаровий туалетний папір літо, тришаровий, чотири штуки. Акційна ціна сорок дві гривні. І є, дивіться, тільки з ароматом персика, такий самісінький тришаровий, в таку ж саму ціну. Серветки є кольорові, різні кольори, від літо сто штук, одношарові по шістнадцять гривень. Ось такі по чотирнадцять гривень, п'ятдесят штук, столові двошарові. Можна придбати ще ось такі серветки, вони вже, бачите, такі величенькі. А, так, сто штук в упаковці, двадцять чотири гривні. Оці дуже хороші якісні серветки, подивіться, ну, відкрити не можу, але вони на дотик як тканина якась. А, ось такі серветки. Ой, дивіться, навіть написано на дотик як тканина. Серветки декоративні, двадцять чотири штуки в упаковці. Зараз їх акційна ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вони йдуть двокольорові, гадаю, ви помітили. Вологі серветки, літо п'ятнадцять штук, також знижка сорок відсотків по чотири вісімдесят, грубо кажучи, п'ять гривень. Знижка сорок відсотків на професійні шампуні. А, так, сорок відсотків Ізюмі, тобто для а, усі навіть шампуні, засоби і подарункові набори торгової марки Ізюмі. Це Корея. Тут є багато всілякого для догляду за волоссям. Скажу вам ціну на шампуні п'ятсот мілілітрів по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також зі знижкою сорок відсотків усі додаткові засоби Ізюмі. Передайте своїм знайомим, хто користується, може ваші знайомі, друзі, коліжанки, що зараз на ці шампуні Корея і додаткові засоби для волосся знижка сорок відсотків. Також тільки тридцятого вересня знижка сорок відсотків на фарбу для волосся L'Oreal Excellence Crema, тобто ось ця фарба. Є дуже багато відтінків в магазині Єва, дуже багато. сто вісімдесят три гривні.
тридцятого вересня два дорівнює чотири на усю косметику ел сі еф. Купуєте дві і дві найдешевші в чеку вам буде у подарунок. Гламбі також тридцятого вересня два дорівнює чотири, купуєте два і два найдешевших в чеку косметика вам буде в подарунок. Eveline Cosmetics, вся декоративна косметика зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за половину ціни. На це також зверніть увагу. Бачу непогані знижки на туші. Тут дуже великий вибір туші. Ну, що мені вам розказувати, да? Скажіть, ви все, ви все знаєте. два дорівнює чотири на м, професіональні бі сі засоби для догляду за нігтями. Купуєте два і два буде у подарунок. Так, Єва святкує день народження, знижка п'ятдесят відсотків на Лірен, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Давайте по черзі вам розповім швиденько. Ось такі креми для обличчя Лірен зволожуючі. Можна користуватися і ввечір, і зранку по ціні сто одна гривня п'ятдесят мілілітрів. Антивікова сила по ціні сто сімнадцять. Також зі знижкою колаген по сто сімнадцять гривень. А, зміцнювальна пінка для вмивання Лірен сто п'ятдесят мілілітрів сто дванадцять. І, до речі, не забувайте, хочу вам нагадати, що триває акція один плюс один дорівнює три. Тобто можна придбати два креми і, наприклад, пінку ви отримаєте у подарунок. Так, далі, дивіться, ось такий є зволожуючий гель, заспокійливий Лірен, сто п'ятдесят мілілітрів, сто чотирнадцять гривень. Це у нас олія, пінка для миття, для зняття макіяжу сто двадцять чотири гривні. Живильна сироватка Лірен тридцять мілілітрів сто шістдесят чотири. Освітлююча сироватка проти пігментних плям для обличчя тридцять мілілітрів сто сорок дев'ять. А крем для обличчя манго п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Гідролат для обличчя сто мілілітрів спрей вісімдесят чотири п'ятдесят. Ось такий очищувачий пілінг манго сто п'ятдесят мілілітрів по сто чотирнадцять гривень. Зволожуючий спрей тонік для обличчя Лірен Алоє двісті мілілітрів сто одна гривня. Загалом дуже Лірен широка лінійка, можна обрати той засіб, той крем, який а, вам потрібно. І ходіть далі. Знижка сорок відсотків на всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Biocon.
Біокон сто п'ятдесят мілілітрів крем-гель для вмивання, акційна ціна на нього п'ятдесят дві гривні. Гель для вмивання, скраб або ж маска три в одному Біокон, об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят сім гривень. Всі товари Біокон, знижка сорок відсотків, нагадую. шістдесят дві гривні гель для вмивання для проблемної шкіри проти чорних цяток, сто сімдесят п'ять мілілітрів. Біокон крем для обличчя, живильний ліфтинг, п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна зараз на нього п'ятдесят три гривні. Біокон Ретинол Ефект, так, мальва екстракт, опунції екстракт, гіалуронова кислота, акційна ціна вісімдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою спрей для стоп Біокон, дезодорант антиперспірант за акційною ціною двадцять дев'ять гривень. Бальзам для огрубілої потрісканої шкіри п'ят проти тріщин. Також від Біокон знижка сорок відсотків, акційна ціна тридцять вісім гривень. два дорівнює чотири на всі аксесуари для кухні та весь текстиль для кухні, тобто рушники, всі аксесуари, оці, що тут висять постійно, зі знижкою. До речі, бачите, із жовтим цінником, є навіть деякі товари зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте два, і два найдешевших ще в чеку вам буде у подарунок. Тут всього дуже-дуже багато. Ось, щоб не витрачати ваш час, надаю вам інформацію, кому що потрібно, зверніть увагу. І також на рушнички та ганчірочки два дорівнює чотири. Ціни від п'ятдесяти гривень. Купуєте дві, тобто за сто гривень вам вийде чотири штуки. Та дві сто гривень, п'ятдесят і п'ятдесят. І ще дві можна взяти будь-які інакші навіть а, у подарунок. На це також зверніть увагу. І також тридцятого числа один дорівнює два на всі шарфи, косметички та міні-сумки. Але у нас полички пусті. Навіть а, косметичок минулий раз було трішки більше, цього разу менше. Купуєте одну і друга найдешевша в чеку вам буде у подарунок, як і шарлі, шарфи, косметички та міні-сумки. Подивіться ваші Єві, можливо, є міні-сумки, в нас нема. У нас навіть гаманці порозбирали, так і нічого не привозять. Економних покупок вам хочу побажати. Дочекайтеся головного відео анонс із А Т Б. Дякую вам. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.